Колись давно котик Роджер гуляв на галявині. Раптом з нього вистрибнула його блоха, яку звали Біллі. Вона йому сказала: "А ти знаєш, що хмаринки кисельові?" І Роджер подивився на хмаринки і подумав, чи насправді вони кисельові, туманні або тверді. Він пішов далі, йому стало спекотно. Він почав вилизувати себе і нализав крила. Він зрадів і полетів до хмаринок. Коли Роджер порівнявся із хмаринками, над ними пролетіла пташка ципалінні. Вона летіла з Шотландії до Ірландії. Раптом вона випустила чотири яєчка. Вони впали на Роджера. Хмаринки допомогли йому зробити омлет. І Роджер поділився омлетом з Біллі.